Всі на фронт і ніякого бронювання. Вітаю вас, шановні друзі. Минулого тижня з'явилася новина про те, що зараз відмінили повністю всі броні в Україні. До 15 листопада ніхто не зможе собі оформити ніякої броні. І я вам казав, для чого це робиться, тому що треба загнати побільше людей на передову. Немає броні, все, до побачення, Євробачення. Вчора, наприклад, Епіцентр написав, що в них є магазини, в яких взагалі не залишилося працівників, тому що всіх мобілізували. Ну а сьогодні з'являється ще одна цікава новина. Кабмін дозволив повторну перевірку критичності підприємств та організацій, що мають право на бронювання працівників. Тобто, навіть ті підприємства, які раніше могли забронювати собі співробітників, зараз вони будуть повторно проходити перевірку, і якщо десь щось там у них не співпаде, вони не пройдуть цю перевірку, то все, у них не буде можливості забронювати собі працівників. Але для того, щоб пройти цю перевірку, ти повинен показати, скільки ти податків платиш державі, чи вигідно це державі, які об'єми робить твоє підприємство і так далі і тому подібне. Тому отримати дозвіл для бронювання своїх співробітників буде дуже і дуже важко. Паралельно з цим в ефірі єдиного телемарафону співробітниця Інституту демографії та соціальних досліджень заявила, що в Україні зараз чоловіків у віці від 25 до 60 років, точніше вона не сказала не чоловіків, а ресурсу у віці від 25 до 60 років налічується від 3 до 5 мільйонів. Ну а як ви самі можете зрозуміти, якщо вони зараз почнуть знижувати мобілізаційний вік до 18 років, то у цього, як вони кажуть, ресурсу можна нарахувати і близько 10 мільйонів. А це значить, що можна ще воювати і воювати. Як казали наші західні інвестори, до останнього українця. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.